Вітаю в ефірі «Ситуація», програма про надзвичайні події нашого регіону. Диво в Суботові в Іллінській церкві кровоточить страсна ікона Спасителя. Таке явище тут спостерігають вперше. Священики переконані, це попередження про скорботні дні, які чекають на Україну. Втім, кажуть, це ще й попередження того, що Господь українців не полишає і не дасть ворогу досягти своєї мети.
Священники моляться біля ікони Спасителя. Відколи на ній помітили кровоточіння, вона стоїть на чільному місці. А помітили знамення в останній день поминальних великодніх читань.
Тому що ну, раніше в храмі нічого подібного не відбувалося. І в когось, можливо, цікавість викликала, в когось дійсно Господь когось призвав до церкви. Тому що, бачачи по цій службі, яка відбулася цієї неділі, то храм був наповнений численною кількістю місцевих жителів.
Місцева жителька Оксана Кірсанова зізнається, до церкви ходить лише на великі свята. Після того, як ікона закровоточила, почала відвідувати храм значно частіше.
Після того, як закровоточила ікона, я була в церкві двічі, навіть тричі, і молилася, просила добробуту, здоров'я, миру. Ну, як, як всі, так як говорили, що до цієї ікони можна звертатися саме за цим.
Тому наша церква готується, обговорювати це про це все об'єднання.
Це не перша ікона в Україні, що кровоточить, розповідає митрополит Черкаський Чигиринський Іоанн. Зазвичай, каже, цей знак попереджає про негативні події у прийдешньому.
По цій, по цьому питанню є. І зараз ми теж в зв'язку з цим попереджаємо, що буде, очевидно, пряма агресія Росії проти України, до якої треба готуватися. І якщо Господь дає нам такого знаку, значить Він нас укріпляє в тому, що Він і в цій скорботі буде з нами. Шляхом, яким шляхом вона була взята?
Спочатку місцеві жителі з недовірою поставились до звістки про кровоточіння ікони.
Керівник цієї церкви, тоді ще митрополит Філарет.
Нині ж до храму з'їжджаються віряни з різних куточків Черкащини.
Парад бійців АТО та тисячі українців у козацькій столиці Чигирині. Так Україна вшанувала героїв-захисників Холодноярської республіки. Благословити бійців на боротьбу за волю України приїхав патріарх Філарет.
На площі перед бастіоном Дорошенка чорні запорожці б'ють у тумбаси. Тисячі людей завмерли в очікуванні героїв сучасності, бійців АТО. До Чигирина приїздили родинами, хто з квітами, а хто із подарунками для вояків.
Діти зі школ зі, з міста Сміла намалювали малюночки, сьомий клас, бійцям за то. Взагалі це наша історія, якби це пам'ять, ми маємо пам'ятати, тому ми знаходимося тут.
Понад півтисячі бійців АТО під оплески заповнюють бастіон. Серед них і Олексій Миргородський, який був поранений на передовій і просто із госпіталя приїхав до Чигирина.
Такі місця, вони надихають і, власне, спонукають робити те, що сьогодні роблять і робили там рік тому, півроку тому дуже багато українців, а саме е, залишити роботу, залишити родину і перетворитись із підприємців, із лікарів, вчителів, е, там, трактористів, комбайнерів на вояків, які змушені боронити свою країну, свій народ.
Цього дня благословити сучасних героїв на боротьбу за волю України приїхав патріарх Філарет. Він прочитав молебень за Україну та освятив бойові прапори батальйонів. Українська церква зобов'язана підтримувати своїх бійців і не лише словом, а й ділом, адже священники в часи усіх випробувань були і будуть з народом, наголосив Філарет.
Наша церква, Київський патріархат, не говорить тільки, а діє. Вона посилає своїх священників туди, вона посилає допомогу, вона дбає про те, щоб наші воїни мали зброю. Ми повторюємо постійно: з нами Бог і з нами перемога.
Керівників батальйонів цього дня було нагороджено орденом «Холодний Яр». Опісля урочистостей під керівництвом воїна УПА бійці присягнули на вірність України. Знати свою історію та шанувати пам'ять козаків, які боролися за українську незалежність, нині як ніколи важливо, наголошують гості урочистостей, адже сучасні бійці мають ті ж ідеали.
За покликанням серця, за ідейними переконаннями пішов на фронт воювати в один з добровольчих батальйонів Збройних сил України. Не раз приходилось і на бойових позиціях казати, що ми все ж таки націоналісти, ми прийшли не за гроші, ми прийшли там не за ордени, не за медальки, а прийшли воювати і захищати власну батьківщину.
Святкування цього дня продовжилося на міському стадіоні. Півсотні школярів Черкащини на згадку отримали книгу Василя Шкляра «Чорний ворон». Окрім цього, тут діяв книжковий фестиваль, ярмарок виробів народних майстрів. Дійством усі залишилися задоволені.
Тут зміцнюється український дух, тут зміцнюється українська армія, тут зміцнюється своя впевненість в перемозі на всіх фронтах на шляху до розбудови нашої країни і збереження української незалежності.
Патріотичні почуття і любов до батьківщини змусили взяти в руки зброю тисячі українців, і аби їхній подвиг не забули наступні покоління, нині варто виховувати шану до пращурів, переконані сучасні герої України.
Это важно, потому что люди должны помнить. То есть э, м, я считаю, что человек жив, пока о нем помнят. Пока мы помним э, тех, кто боролся тогда, э, также будут помнить и нас, тех, кто боролся сейчас, борется сейчас. Чем дольше мы их помним, тем дольше они живут в наших сердцах, тем дольше они живут в памяти людей.
Проти пункту прийому склотари та макулатури повстали жителі одного з мікрорайонів Черкас. Кіоск збудували поряд із багатоповерхівкою. Кожного ранку люди прокидаються від брязкоту пляшок та скандалів безхатьків. Власник споруди виправдовується, розмістив пункт там, де дозволила міська влада. Сусідство пункту прийому вторинної сировини із житловим будинком викликало обурення у місцевих жителів. Вони скликали збори, аби висловити своє незадоволення.
Кожний ранок я чула спів пташок. Тепер я чую дзвін пляшок, лайку бомжів, тому що якийсь господар з юго-запада приїхав і побудував нам такий генделик. Він не запитав, коли будував, або перед будівництвом.
Будувати кіоск під будинком тут почали рік тому. Люди скаржаться, їхньої згоди ніхто не питав. Нині збирають підписи, аби небажану споруду прибрали.
Щоб його знесли, да, щоб його тут не було. Тому що тут нарушені всі норми нашого мешкання, де ми мешкаємо. Тому що який магазин він не є, ну він під самими вікнами. З півроку не будувалося. Потім ав- авральним способом давай вони його будувати. Ще не добудували, а вже почали возити сюди тряпки, бумага.
На збори прийшов і сам підприємець. Запевняє, має усі дозволи, а те, що макулатуру та скло часто здають безхатьки, не його провина. І за поведінку таких людей відповідальність нести він не може.
Все документы сделаны э, официально и все по закону. А, а по поводу того, что здесь будет приемный пункт стеклотары, сам этот макулатуры, то я считаю, что наоборот, это будут очищать этот район. Потому что для информации, я вам скажу, я в месяц вы- вывожу из города около сорока тысяч тонн стекла.
Проблеми не вбачають і в муніципальній інспекції. Кажуть, у підприємця повний пакет документів на цю ділянку.
Має паспорт прив'язки тимчасової споруди, має договір пайової участі в утриманні об'єкту благоустрою. Тобто всі ті документи, які передбачені постановою Мінрегіонбуду, він має. В яку він здійснює діяльність, на жаль чи на щастя, управління інспектування не має права втручатися в господарську діяльність цього суб'єкту господарювання, тому що він здійснює прийом макулатури, це не заборонена діяльність.
Втім, люди кажуть, миритися із сусідством безхатьків не будуть і надалі вимагатимуть закриття пункту прийому макулатури та скла під їхніми вікнами.
Чим запам'ятався тиждень роботи рятувальників, дивіться далі. Недопалок призвів до пожежі у Черкасах. Вона виникла у сміттєпроводі багатоповерхівки. Мешканці будинку, які побачили дим у під'їзді, одразу викликали рятувальників, які впродовж двадцяти хвилин повністю ліквідували займання. Як з'ясувалося, під час попередньої перевірки причиною займання стало необережне поводження з вогнем під час паління. Ще одна пожежа в обласному центрі сталася через коротке замикання електромережі. Займання сталося на горищі житлового будинку. У результаті вогнем знищено покрівлю на площі три квадратних метри. В області тривають рейди з підготовки лісгоспів до пожежонебезпечного періоду. Цьогорічна рання весна, сильні вітри, суха та спекотна погода, що встановилася на території області, посприяли підвищенню рівня пожежної небезпеки в лісових масивах. Тому необхідно пам'ятати, що найменша необачність і легковажність людини може призвести до пожежі і значних втрат. Наразі робота в області щодо здійснення профілактичних протипожежних заходів триває, продовжується створення захисних смуг, облаштування рекреаційних пунктів та ведеться інформаційно-роз'яснювальна робота з населенням. Черкаські рятувальники провели у дитячому садочку урок з безпеки життєдіяльності. Щоб зменшити трагічну статистику, навчити дітей поважно ставитися до безпеки людини, черкаські рятувальники регулярно проводять профілактично-просвітницькі акції для молодшого покоління, зокрема вихованців дошкільних закладів. Під час зустрічі рятувальники разом з дітьми пригадали основні правила безпечної поведінки вдома та на прогулянці. Особливу увагу фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій приділили правилам безпечної поведінки під час виявлення вибухонебезпечних предметів. Уроки юного міліціонера проводять черкаські правоохоронці в школах обласного центру. Дітей в ігровій формі навчили правилам дорожнього руху і безпеки життєдіяльності. Малеча, в свою чергу, віддячила малюнками. На незвичному занятті побувала і наша знімальна група.
Ось машина, ось міліціонер, він регулювальник, він показує напрям машин.
Ці чотирикласники орієнтуються у дорожніх знаках не гірше за дорослих.
Я знаю правила дорожнього руху. Зупинка заборонена, парковка заборонена, в'їзд заборонено, пішохідний перехід.
У своїх малюнках малеча зобразила роботу правоохоронців. Так школярі вирішили віддячити їм за цікаві уроки.
Я намалював міліціонера і собаку, які, які допомогли дівчинці.
А що ти знаєш про роботу міліціонера?
Що вони шукають злодіїв, шукають те, що вкрали. Вони допомагають дітям, які загубилися.
Як поводитися на дорозі та які правила безпеки має знати кожна дитина? Правоохоронці завітали до навчальних закладів, аби нагадати школярам прості, але життєво важливі правила.
Заходи ми проводимо постійно, в школах проводили в тридцять перших, в третіх, в дев'ятнадцятій, сьогодні в двадцять другій, завтра ми будемо проводити в вісімнадцятій школі. Тим паче зараз, на жаль, така складна ситуація в країні. Ми хочемо допомогти морально дітям.
Користь у таких заняттях вбачають і педагоги. Кажуть, інформацію від правоохоронців діти сприймають краще.
Діти не просто почули ці слова від учителя, від мами чи тата, від бабусі чи дідуся, вони почули від працівника правоохоронних органів. І тому вони будуть до цього відноситися набагато серйозніше, набагато відповідальніше. Я думаю, що такі заняття треба проводити нам частіше.
Подібні уроки юних міліціонерів планують проводити і надалі. На цьому ставимо крапку. Побачимось наступного тижня. На все добре.